Сонечко, що ти, моя рибка? Що? Що, сейчас папа покормить, сейчас все буде хорошо. Сейчас, ти нагулялась. Да, да, да. Так, друзі, всім привіт. Завжди вас радий вітати на своєму каналі. Ну що, я вже з понеділка на господарстві сам. Ніхто не допомагає, дружина поїхала до тещі з дітьми, я залишився сам. Скажу відверто, тяжкувато. І робота, і господарство, і треба ще приготувати щось собі поїсти. І в мене і собака одна, друга, а третю вирішили відправити до тещі. Хай там наш Лео, француз, хай побуде, хай теща трішки поухажує за ним. З Польщі приїхала, гроші заробила, хай трішки нам допоможе з собаками. Так, що, пробіжимося зараз трішки по господарству, я вам покажу, що вчора з'їздив теж на люцерку і вечором забрав. Сьогодні башка аж, чесно, розривається. Так, моя помічниця ходить. Так, друзі, ну що, вчора з'їздив, накосив. Зранку накосив люцерки, деякі ку забрав в мішки, он, бачите, воно видно. А деякось просто в тряпку і в машину вкинув. Все, зараз пробіжусь, подивлюся, яка в нас сьогодні температура. Зараз покормлю, ви бачите, що тут кормлю наших котів, вон лазять, дивіться. Все, тільки почули, зразу біжать, якби дав жрать. Курей я вже наших покормив, зараз покормив наших кроликів. Так, абрикоси у нас вже падають. Так, дивимося, скільки наш в тіні. Друзі, тридцять один градус. Так, що в нас тут? Качата. Зараз воду поміняємо. Тут нема нікого, зерно там є. Кожного вечора я випускаю. Вони в мене тут допомагають і траву общипати. Так, уже пару, я вже говорив, що огірків назбирав тоді. І зараз оце вчора десь штук п'ять назбирав, якраз мені їсти буде що. Так, що в нас по крольчатнику лежить? Лежить красиво. Зараз пробіжимося, покажу. Вчора, поки був на роботі, Неприємна така річ сталася. У мене кроленя застряло в сітці. Там треба вже міняти сітку, ставити дрібнішу, бо в мене крупніша. Так, що в нас тут, друзі? Значить, дивіться, зараз покажу. Я приберу ось кролика нашого, бачите? Значить, он сітка. І мама прибирає, там у мене лежать досточки ю ес бі. Вона прибирає, щоб лежати на сітці, щоб було, було їй прохолодно. І це кроленя просто ось попало лапками і порвало собі лапки. Неприємна така річ, але нічого. Так. Все, тут трішки прохолодно, але на вечір, що я хочу сказати, що тут жарко. І, друзі, ще хочу ще одне сказати. Добре, що ця криша потекла, тому що якби було прозрачна криша, то тут було б дрова. Тут нашим кроликам би було б хана. Так, що ви тут піднімаєте пиль? Так, Соня, не тікай сюди. Так, все, зараз теж потім позбираю яйця, щоб зварити, точніше жарити. Покажу, що я буду сьогодні жарити, що в мене буде на сніданок. Точніше на сніданок і на обід. Все, вправляюся, значить, бачите, кроликам тут їм гарно, прохолодно, вони не так дуже і хекають тут. Стараюсь оцю кормушечку не забивати дуже. От, ну, туди сіно, щоб цим кроликам було теж прохолодно і поступав їм воздух прохолодний. Так, якщо курка вилізла звідтіль, значить у нас там повинні бути яйця. Я шукаю, де яйця, а вони в мене несуть, ви бачите. Так, це так. Так, заглянемо зараз і сюди. Що тут? І тут таке саме, бачите. Тут, мабуть, немає. Не хочуть вони нестися там, де я їм зробив. Вони несуться там, де їм подобається. Ну, подобається, подобається. Тут яйця я прибирати не буду, друзі. Тут я залишу, тут несе квочка одна, може вона сяде. І я хочу підложити під неї іще яйця від куропаток. Куропат. Так, Соня, тікай! Куропатки в нас яйця несуть потихеньку, я збираю. Подивимось, що воно буде. Чи вийде, чи не вийде. Так, а ну тікай! Тікай сюди! Тікай сюди!
Так, друзі, а тепер перенесемося на мою кухню. Може, зйомочка буде така нечітка, у нас виключили світло, немає. Але я вам все одно покажу, що я буду сьогодні готувати як обід, сніданок і обід невеликого холостяка. Друзі, значить, що мені для цього буде потрібно? Просто і легко. Ось помідорки, одна цибулинка і домашні яйця тільки що ось забрав у наших курочок. Сіль, перець, хтось любить, і олія ось я вже. Все. Що я зараз буду робити? Я нарізаю зараз помідори наші, нарізаю цибульку, кидаю на сковородку, вони тушаться буквально десь хвилин п'ять, і потім буду додавати яйця. Я вам зараз показую, а ви дивитесь. Кому сподобається, робіть. Це такий, можна сказати, обід робила мені свій час бабуся, і мені він сподобався. Я, як оце залишаюся сам, завжди на скору руку його роблю. Все, і залишаю хвилин на п'ять на десять, щоб наші помідори трішки протушувалися разом з цибулею. Так, ось пройшло, друзі, десять хвилин, дивіться. Бачите, наші помідорки, які стали м'ягенькі. Дивіться, яка гарненька. Пустили юшечку. Все, зараз сюди я вбиваю яйця. І це все гарно перемішую.
Накриваю і десь через пару минуток я перемішую, і вже соль і перець ви вже додаєте самі по вкусу. Так, ну що, дивимося. Може, на перший вигляд воно і не виглядає несмачно, але дуже-дуже смачно, друзі, хочу сказати. Все, я виключаю наш газ. Ось мій сніданок і обід готовий. Дивіться. Домашні яйця. Помідорки свої. Хай невеликі. Все. Всім смачного. Що, ідемо обідати, друзі. Дивіться, з якою юшечкою. Огурчик свій. Ну, ковбаску вже придбав і хліб. Все. Вкуснотіще яка.